Привіт-привіт, усім добра! Вітаю вас на каналі MegaModLab. Так, перевірка, як воно по датчику відкалібрувалося. Малюю вручну, аби було. Щось в мене двигуни якось гудять. Ну. Ну, в принципі, <clears throat> мене така якість задовільнить. Я бачу, що, здається, все доволі рівно промальовується. Немає якихось тих. Коротше, бляха, працює. Буду тепер робити всілякі штуки. О, знімати і вам покажу. Ну, а зараз просто розповім, що воно таке, як і для чого. Ну от. Що воно таке? Тобто, он ці шкворені. На дубці я взяв отакий, як він, циркуль чи курвіметр, не знаю. Коротше, накреслив коло. От, потім прошкрябав вже і е, щоб ось ці голки попадали в цю канавку. Ну, звісно, цю канавку треба зробити, не знаю, більш глибшою, більш такої форми під кутом. Але та зараз покажу, як я те шкрябав. Тож, я прошкрябав ось таку канавку, щоб зацепити туди, щоб ці шкворені, вони попадали, ну, в цю канавку в довільних місцях. Ну, аби тільки... Коротше, зараз виставлю. От. І ще додам, що оце прошкрябування, як відбувалося. Та підпишіться вже, напевно. Дякую. Ну от, а під час довгого і нудного вшкрябування, це шкрябалка, я зрозумів, що мені час настав все ж таки зробити собі нормальний фрезерний Ч П К чи щось таке. Ну от, продовжу шкрябувати, а далі буде. Але у чому сенс? Тобто ці штуки, вони від того, що обертаєш цю барабанну оберталку, вони підіймаються або опускаються. Ну, звісно, в мене є і курвіметр, фу, бляха, кренометр. Щось мені та курва причепилася до язика. Е, коротше, е, але коли м, рушиш вгору або вниз, то оця бульбашка не завжди. Ну, якщо ти поклав вже столика на неї, то ти просто нічого не бачиш. От, і щоб виставляти собі рівні, ну, рівно мій столик для жертвоприношення, то тепер я можу, маючи датчик, маючи оці штучки, досить філігранно, досить точно підналаштовувати свій стіл під мої потреби. А головне, що тепер, як мені треба якусь поверхню, яка має кути, ну, типу, якось вона може, то, ось так, то я її можу за що, за рахунок оцих штук е- підкориговувати під мої ті, ну, будь-які нахили мати. Ну, така ідея, не знаю. Пишіть в коментарях, чи вона пришелепкувата, чи що, чи кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимося далі на каналі MegaModLab.